Привіт! З вами Нік Дотошний, і як ви просили, сьогодні у нас на огляді аж дві акумуляторні пилки від торгової марки Grosser.
Та ладно, дві в тебе і більше бувало. Аж дві.
Бувало.
Nobody gets it, nobody man, nobody fam. Nobody realizes on the ground with the
Ось так виглядають ці пилки. Модель 820 відразу йде в зібраному виді. Як бачите, є додаткова ручка. Модель 120, як Мія казала, схожа на пробник якоїсь пилки. Дуже схожа, ну, електро або бензо, тому що має бокову ручку, ніби збоку ще можна триматись і працювати.
Настоящої пилки.
Так, давайте почнемо з моделі 820. Замірюємо робочу довжину шини. Як бачите, 19,5 см. Є захист. До речі, захист нормально працює. Швидка натяжка ланцюга. Про ручку я вам вже сказав. Є пробка для заливу мастила. Як бачите, бак прозорий і тут іде автоматична подача мастила. Кнопка зроблена по техніці безпеки. Або зліва, або справа сунете сувак і вмикаєте. І, до речі, те, що ми казали спочатку презентації Grosser, всі ручки дуже приємно прогумовані, ніби soft-touch гума. А ось робоча довжина 120-ї моделі 29,5 см. Також має швидку безключову натяжку ланцюга і також фіксацію. Ручка прогумована. І тут кнопка також зроблена по техніці безпеки. Ось тут вже йде ширша горловина для заливу мастила.
Знаєш, що мене цікавить?
Що?
Чи тут оце гальмо? Це бутафорія, чи це...
Не думаю, що бутафорія.
Але ж воно кудись там гнеться?
Ну да, щось рухається. Ну, давай з тобою в тесті спробуємо. Мія вже забігає наперед. Покажу пробки в порівнянні. Ось це йде 120-та модель, ось це йде 820-та. Ну, звичайно, що в ширшу пробку легше заливати мастило. Тестувати ми сьогодні їх будемо на акумуляторних батареях 3 Ах. Вага пили 120 2 кг 140 г з акумуляторною батареєю. І вага 820 моделі точно така сама, 2 кг 140 г. Це враховується це, що є акумуляторна батарея. 820 модель по характеристикам вказала, що працює від 20 вольт. Відразу скажу, що вся посадка йде макітовська, довжина шини 8 дюймів або 200 мм і крок ланцюга 1/4 мікро на 47 ланок. І швидкість ланцюга 7 метрів у секунду. 120 модель має шину 12 дюймів або 305 мм, той самий крок ланцюга 1/4 мікро і довжина 63 ланки. І швидкість ланцюга 16 метрів у секунду. Так, залили мастило. До речі, раджу завжди заливати нормальне масло, а не переробку, тому що буває, як від переробки забивається постійно масляний бак, якщо в таких міні-пилах, а якщо в більших пилах, то і масляний насос. Давайте продемонструю, як вони працюють. Це є 120-та. Як ви почули, має плавний запуск і швидку зупинку. І це є 820-та. Також має плавний запуск, але вже не має такої швидкої зупинки. Перед роботою рекомендую перевірити подачу мастила. Спочатку 820-та.
Як бачите, відразу подається. І тепер 120-та. Також відразу подається. До речі, друзі, в цих двох міні-пилах є ще запасні додаткові ланцюги. Так, знайшли вальожник. Ну що, Соломія, ти перша перевіриш, з якої почнеш перевіряти?
З тою, що з ручкою.
З ручкою, так. Да. Давай спочатку менший діаметр перевіримо. Діаметр приблизно 50 мм. Ну і що, Соломія, яка тобі швидше різала?
Я не знаю, мені здається, вони різали одинаково, але чогось мені оця в руці ніби легше була.
Так, діаметр покрупніше. Давай, Соломія, тестуй. Так, тепер спробуємо на більшому діаметрі, практично 210 мм. Пили не призначені, але в нас якби тест. Ну, в 120-ї шина більша, пробуємо її. Ну, нею ти швидше прорізала, тому що не треба було обходити на другу сторону.
І довша шина, але мені все ж таки зручніше цією ручкою було запиратися сильнішою.
Ага. Ну що ж, погнали тест. Тестувати я буду на колодах приблизно 10-11 мм. Дам одні умови, побачимо, яка з пилок має більшу продуктивність.
Nobody gets it, nobody man, nobody fam. Nobody realizes on the ground with the stuff that we're trying to overstand. Nobody gets it, nobody man, nobody fam.
Що ж, акумуляторна батарея сіла, зробила 46 різів тут, там Мія пробувала ще 3 різи і один різ крупний. Цією я вже зробив 8 різів і одне велике, тому що заготавлював сюди всякі різні патики. Погнали!
All the gloom and lean. Life gets deep, you know we get deeper. You lot see that one like a creeper. That slap to the face from the ether. My vision's alright, I can see far. And on them goes like a keeper. Connected to everything around me, yeah. Connected to everything around me, yeah.
Да, ну, цієї пили результат вражає. 62 різа. І робив я різи практично на пів шини. Я нею робив більший діаметр різ і в неї більша продуктивність. Не знаю чому так. Будемо розбирати, подивимось. Друзі, я вам скажу, це самі мінімальні батареї, які можна з ними використовувати. Це батареї 3 ампер годин. І ось такий, як на мене, дуже хороший результат.
І відмічу те, що там і там масло ще залишилось десь по півбака, тобто тут масло, як в трубу, не улітає. Так, хочу показати, як виглядають привідні зірочки. В моделі 120 йде схоже більше вже як в електричних пилках. В 820 моделі стоїть як в всіх міні-пилах. Також хочу показати, що під кожною із привідних зірочок стоїть войлок, ось тут стоїть. І, як бачите, 820 також є войлок. Добрався до двигунів і хочу показати, як в моделі 820 захований двигун і захований редуктор окремо в свій корпус. Також в 120 частково захований. Якщо кришку поставити, то буде повністю захований. Покажу, як виглядають контактні групи. Це є 820-ї. Як бачите, все нормально припаяно. Перед платою стоїть спеціальний такий діелектричний матеріал, щоб нічого, не дай Бог, не замкнуло. Плата, як бачите, номерна, є ребра на радіаторі для охолодження. Компаунд м'ягенький, можна розковиряти, якщо треба. Стоять два конденсатора по 470 мікрофарад. І кнопкою включення, як бачите, тут служить мікрік. Відразу скажу, що мікрик іде з запасом на 36 вольт. І ще скажу, що мікрики набагато довше служать, чим звичайні кнопки. Контакти, як бачите, припаяні, щоб нічого від вібрації не відпаялось. По 120-й пилі все точно так зроблено. Контакти нормально припаяні, діелектричний матеріал стоїть, компаунд м'який, два конденсатора. І ось тут уже стоїть звичайна кнопка. Контакти, як бачите, зафіксовані на гвинти. Але ще покажу, друзі, що ця кнопка пилозахищена. Ось бачите, цей шпиндель, який входить усередину, вокруг нього стоїть біла гумка. По баку тут претензій немає, бак твердий, не прогинається. І 820 моделі також нормальний бак. Покажу, як виглядає в 820 моделі масляний насос. Як бачите, масляний насос ведучу шестерню має металеву, а відому капролонову. Того не треба боятися, так всі ставлять електричні пили. І далі після масляного насоса вже йде реально гумовий шланг, а ось до масляного насоса йде силіконовий. Але покажу, в місцях згину є пружина, зроблена для того, щоб він не переламувався. І ще відмічу дуже такий важливий момент. Ось бачите, гайка тут іде гартована, і ось цей гвинт, який прижимає, також є гартований. Якщо десь колись виробиться, без проблем, як бачите, гайку можна замінити. Ну і тут далі мене Grosser вражає, я думаю, він вразить і вас. По-перше, йде велика ванна для змазки. Так, покажу, як виглядає шестерня, і покажу, що підшипник іде під номером 6001, і для такого механізму цей підшипник, вважається великим, і тут буде менше розбивати його і менше буде вироблятися шестерня в цілому. У задній частині стоїть, до речі, підшипник під номером CW, деколи такі підшипники можна зустріти в Bosch, Makita, Metabo, не пилозахищений, але під номером 608. І далі, друзі, покажу, як виглядає якір постійний магніт. Також вражає.
У передній частині стоїть пилозахищений 629, а ось у задній частині він стоїть дуже-дуже маленький, але відразу скажу, що підшипник 625, і цей підшипник іде з класом точності. І підшипник цей від торгової марки AGNS. Покажу, як достойно для тої бюджетної пилки зібрана катушка статора. По-перше, дифузор, і саме основне, що дифузор зафіксований гвинтами до корпусу. І покажу, як виглядають катушки. Як на мене, нормально залиті, є мінімальні місця для охолоджень. А саме більше, що мені подобається, що весь двигун з редуктором, він повністю зафіксований незалежно від корпусу. Тобто він повністю зроблений в такій своїй гільзі. І це набагато краще, чим десь там прикрутили масляний насос, там шестерні і так далі. Далі покажу, як зроблений редуктор в 120-й пилі. Також є своя ванна для змазки. Підшипник тут стоїть 6001 пилозахищений. У задній частині стоїть підшипник 608 РС, також пилозахищений. На двигуну стоять трішки менші підшипники. Ну, мені у 820-й набагато більше подобається, як реалізований якір, і загалом там більші підшипники стоять. Покажу порівняння по редукторах. Звичайно, в 120-й редуктор кращий, тому що йде, як бачите, прямозуба передача. Такі редуктора служать набагато довше. І покажу, що в 820-й йде конічна косозуба передача, як в болгарці. Покажу, як виглядають батареї. Я вже їх тисячу раз розбирав. Відразу скажу, що батареї зроблені класно. Як бачите, всюди йдуть шини на контактах, ніяких проводків. Провода тільки йдуть на кнопку включення і, як бачите, є теплове. У нижній частині є спеціальні демпфери від ударів. Елементи 18650, тут їх є 10, і ці батареї я вже тестував на ємність. Ємність тут правдива. Покажу ще любителям схем зблизька. Відразу відмічу, що всі важливі компоненти залиті таким лаком. Ну тут реально нема до чого доколупатись за такий бюджетний цінник. І скажу вам, що це вже не цей рівень акумуляторних пил, який був 2 роки тому. Як ви самі побачили, рівень цих акумуляторних бюджетних пил, на цей цінник реально немає до чого приколупатись, продуктивність хороша. Сподобалося, як реалізований двигун, має окрему свою капсулу. Також сподобалося, що дві пилки мають по два ланцюга. По батареях претензій взагалі немає. Ну, якщо вибирати між 120 і 820, ну, я б, напевно, вибрав 820, так як механіка, підшипники мені в ній сподобалось більше. Хоча в роботі 820 мені здавалося, що пиляє краще. І нагадаю дуже одне важливе правило, від чого страдають всі пили, акумуляторні і не тільки. Завжди треба слідкувати за ланцюгом, щоб він завжди був гострий. Як бачите, що ланцюг погано пиляє, замініть на другий або підточіть. І також завжди слідкуйте, щоб було мастило, щоб була подача масла. І в підсумку скажу, що мені от не соромно рекомендувати їх для домашніх завдань, ну хоч на кожен день роботи, але щоб працювала в одних руках.